Рятувальники продовжують допомагати мешканцям на сході країни. 25 серпня до міст Слов'янськ та Щастя виїхав 21 працівник служби ДСНС. Головне завдання – допомогти людям повернутись до нормального життя, повідомив Ігор Федоренко на прес-конференції журналістам. В цих містах розгорнуто 11 таборів для проживання людей.
Табір там розрахований на одночасне проживання 220 осіб. В цьому таборі є своя кухня польова, своя медичний пункт, є палатка, намет психологів, там, де психологи працюють, є штабна палатка, там, де відбуваються всі дії, які коригуючі дії роботи даного табору. І є своя навіть баня. Поїхали наші автомобілі, які мають змогу обігрівати воду і в будь-який час, тобто це літо, осінь, зима, в будь-яку погоду подавати теплу воду, в палаці розташований душ.
Під свою опіку рятувальники взяли і тих переселенців, які вимушено покинули свої домівки та переїхали до Чернігівської області.
Нашими фахівцями надана допомога у переселенні, якщо мені пам'ять не підводить, то це 276 десь осіб. Безпосередньо наші співробітники зустрічали людей з поїзда чи з автобуса, забирали їх, посіляли. У нас є учбовий центр, де ми маємо змогу розміщувати до 50 осіб. Однак розміщення їх проводиться тимчасове.
Група піротехніків виконує завдання у Донецькій та Луганській областях, звільняють міста від боєприпасів, яких там дуже багато. Та окрім цього не забувають МНСники і про справи буденні, гасіння пожеж та рятування людей. Хоча для оперативного виконання роботи, каже Ігор Федоренко, потрібна нормальна техніка.
Коштів на сьогоднішній день не вистачає, щоб придбати нову техніку. Парк автомобільної техніки у нас зношений на 80%. Тобто це у нас практично 80% техніки, яка за своїми нормативними показниками вже повинна бути списана.
Ігор Федоренко 2 місяці тому став керівником ДСНС, виконанням поставлених завдань особового складу задоволений, тому і поставив йому напередодні Дня рятувальника найвищу оцінку.